Прийшла весна і роботки буде на наш стенд більше. Маємо мийку двигуна Audi. Захист хлопці вже зняли. Значить, тут є такі підтікання. Все грязне, все тече. Це треба все вимити, щоб хлопці далі розуміли і змогли правильно продіагностувати, де в чому проблема і звідки тече масло. Такі речі робимо. Майте на увазі, людина приїхала з Ужгорода, каже, що в Ужгороді ніде не знайшов, хто би йому помив. По нашій мийці, значить, все готово, все вимито. Там, де людині треба, все максимально чітко, чітко доступно, щоб надалі було видно, де є підтікання. Якось так. Півтора годинки роботи і, в принципі, такі речі вирішуються.